Життя як їзда на велосипеді. Щоб зберегти рівновагу, ти повинен рухатися. Намагайтеся стати не людиною успіху, а людиною гідності. Є тільки два способи прожити життя. Перший – ніби чудес не існує. Другий – ніби навколо одні чудеса. Пошук істини важливіше, ніж володіння істиною. Єдине джерело знань – це досвід. Не можна вирішити проблему на тому рівні мислення, на якому вона була створена. Хто ніколи не помилявся, той ніколи не брався за щось нове. Ви думаєте, все так просто? Так, все просто, але зовсім не так. Безумство – це робити одне і те саме раз за разом, сподіваючись на інший результат. Є тільки дві нескінченні речі – Всесвіт і дурість, хоча щодо Всесвіту я не впевнений. Пильнуй уважно за природою, і ти будеш все розуміти набагато краще. Наука без релігії – кульгава, релігія без науки – сліпа. Якщо ви щось не можете пояснити шестирічній дитині, ви самі цього не розумієте. Якщо хочете, щоб ваші діти були розумними, читайте їм казки. Якщо хочете, щоб вони були ще розумнішими, читайте їм ще більше казок.
Дуже важливо не перестати ставити питання. Цікавість не випадково дана людині.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити більше подібного контенту нашою рідною мовою, то не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити це відео. Щиро дякуємо вам за перегляд.